Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога, світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» 24 серпня на Еспресо.
Далі говоримо про Покровський напрямок з Сергієм Цехоцьким, офіцером 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Пане Сергію, ми буквально перед вами говорили з журналісткою, яка є жителькою Мирнограду, але зараз виїхала вже до Покровська. Розповідає про те, що в Мирнограді триває евакуація, але ще 16 тисяч населення залишається. З Покровська, каже, також люди потроху виїжджають, але ще багато людей там є. Наскільки присутність мирного населення в цих населених пунктах трохи заважає діяльності нашій армії?
Ну, навіть якщо там буде одна людина, то це буде заважати, знаєте, тому що, ну, ми завжди якось ставимося до, ну, цивільних, якщо це навіть там з нашого боку або навіть з боку противника, бо, ну, дуже з обережністю. І це дійсно нам перешкоджає виконанню, там, скажімо, виконанню на всі 100% бойової задачі. От, тому що вже по практиці взяти звільнення Херсонщини, що саме з тої ділянки фронту, де знаходились ми, знищені всі селища вщент. От, а там, де знаходився супротивник, значить, там вікна всі цілі були у всіх будівлях. От, коли ми заходили туди. І це на протязі 8 місяців, це не просто там штурм за 1-2 дні. От. Це, ну, це такий почерк цих рашистських окупантів. Знищувати все, що перед ними, і не шкодуючи взагалі. От, а нам приходиться дуже рахуватись, враховувати все те, що там можуть перебувати цивільні люди.
За минулу добу там росіяни знову просуваються у вас, і вони вже зовсім близько від Мирнограду і Покровська. Якщо вони просунуться далі, то це все то почнуться вже такі більше вуличні бої, чи Покровськ це наступний Бахмут, умовно кажучи, чи Авдіївка?
Дуже сподіваємося, що не буде Бахмута. Все ж таки за цей час ми ну, більш укріпились і в нас більше повірили наші партнери західні. От, і от на це ми дуже сподіваємося. Ми то робимо просто і планує Генеральний штаб. І я казав вже, що, на жаль, десь нам приходиться відступати в сенсі того, що треба зберігати особовий склад. От, і життя і здоров'я кожного, навіть одного військовослужбовця, це дуже важливо. Але при цьому є ті моменти, за які ми вже, ну, не повинні підходити. І саме таке місто – це Покровськ. Тому що це логістика, це поєднання, це вже такий став собі, знаєте, символ Донецької області. От місто Покровськ, яке там, ну і мешканців, і місто саме велике, і так далі. О, сподіваюся, що Генеральний штаб уважно слідкує за цим і планує операції так, щоб не допустити цього. От саме не допустити не тільки захоплення Покровська, а саме не допустити оце його, скажімо, знищення там з той же самої ствольної артилерії. От. Для цього, ну, скажімо, сподіваюся, що є можливості. А от стосовно напрямку, де, як ви сказали, там Мирноград, да, вони там мають знов таки ж деякі успіхи просування, скажімо так. От в тому напрямку трошки південніше це Новогродівка, Михайлівка. От, намагання, спроби штурмів успіху не мали поки що, слава Богу, дай Боже, так і буде. Ціною неймовірних зусиль, от, стійкості і мужності кожного військовослужбовця, який в тому числі на цьому напрямку стоїть. Ну і там південніше, ще південніше, де безпосередньо вже наша бригада в групі тактична, в групі Красногорівка в складі. От, там успіху противника, ну, нема вже довготривалий час. Тому, скажімо так, і це все загальна боротьба, загальна ситуація. Десь вони більше кидають. Розуміти треба, що резерву у противника особливо немає. Все, що у них є, зараз наявності вони все використовують, щоб мати якісь там, ну, доволі, як на мій погляд, примітивний успіх виконання цілі СВО, так званої.
Ну, от їхні намагання, це на Покровському напрямку, це намагання прорватися до траси Карлівка-Покровськ.
Ні, це ситуація, скажімо, зайти в Селідове з цього боку. От, оце намагання вийти на цю трасу. В стратегічному плані воно не дає, тому що у нас дуже багато логістичних шляхів, от, і це особливо нічого не дасть. От, а от на Селідове, да, загроза, яка може там опинитися Селідове в такому оперативному оточенні, скажімо так. От що може бути тут.
Селідово має просто ключові висоти, наскільки я розумію, та, і воно дозволяє потім росіянам контролювати.
Ну, плюс це, і плюс, опять же, знову ж таки, там кажуть, там велика кількість людей мешкає, не всі виїхали. От, і, ну, є куча нюансів, на які треба звертати увагу. Але ж при цьому я кажу, що щось мені підказує інтуїція, що їх чекає така дуже несподіванка буде чекати противника зовсім скоро, саме на цьому напрямку.
А чи, власне, з тим, що відбувається в Курській області, інтенсивність, вона яка зараз? Опишіть її, бо ми читаємо просто зведення з лінії фронту і бачимо новини, що москалі просто напирають, і бачимо, що їх воно якось не спиняє.
Значить, ну, скажімо, до Курської операції ще, коли не було скажімо, цього наступу, там нашого успіху. Я вважаю, що це дійсно гарний стратегічний план. От, значить, ворог наступав на Покровському напрямку практично на протязі там останнього місяця абсолютно по всьому лінії фронту. По всім позиціям одночасно на всі наші позиції йшли штурми. Обстріли практично, ну, там відбувалось за добу там приблизно там, де наша бригада, там 240-270 обстрілів, до під 200 там і більше були скидів з дронів і так далі, плюс каби. То зараз, ну, я так по цифрам скажу, що на зараз у нас десь за добу біля 100 скидів, і приблизно стільки же обстрілів. От. При цьому штурми також зменшились, кількість штурмів, спроб штурму. От я кажу зараз саме про нашу ділянку. Це каже про те, що ворог виснажується і у ворога нема резервів абсолютно по всьому фронту наступати отак широкомасштабно. От, вище у наших сусідів, там трошки їм важче, там вони атакують зараз от в цю точку, націлились і б'ють постійно, постійно. От як, ви знаєте, в одну больову точку, як там в боксі, да, бити, поки там противник не зламається. От. Ну, ми не ламаємося, ми де треба відходимо, де треба, опять же, контратакуємо, не даємо ворогу, скажімо, ну, виконати цілі задачі. Але ситуація напружена, гаряча, і ми віримо в успіх, ми віримо в те, що Буде прийнято правильне рішення і в потрібний момент включиться резерв, дещо, ну і ще якісь сили, які там зможуть нам переламати їм тут оце бажання штурмувати в напрямку Покровська.
Ну, поки що великі резерви перекинуті на іншому напрямку, але сподіваємося, що є і запасні резерви. Пане Сергію, всі, хто зараз дивляться нашу розмову, вони можуть допомогти просто зараз 59-й окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка, яка стримує найважчому зараз, найважчій ділянці фронту.
59. Дорогі наші друзі, вони хочуть назбирати 10 мільйонів гривень. Це <laughs> ми тут збираємо 3,5 мільйони гривень, і мені страшно. Але 10 мільйонів – це шалена сума. Пане Сергію, на що збираєте? І, можливо, ми дуже сподіваємося, що наші глядачі допоможуть трохи той ваш збір теж поповнити. Розкажіть, будь ласка.
Зараз бачите якраз номер рахунку, поки буде пан Сергій казати, а також QR-код.
І QR-код.
Ви можете просто зараз задонатити напряму 59-й окремій мотопіхотній бригаді, яка стримує просування на Покровськ і на Мирноград, звідки мешканці вже масово змушені зараз залишати свої домівки.
Значить, не така і велика сума 10 мільйонів.
Пане Сергію.
Тому, значить, ми просимо долучатися, ну, в першу чергу, наших партнерів. Я називаю партнери в тилу, які постійно нам допомагають. І завдяки цьому ми сьогодні можемо, скажімо, знищувати ворога. Саме нашими безпілотниками, FPV-шками, там, іншими безпілотними комплексами. А також скажу, що цілодобово вже ми вийшли на той рівень, що ми в середньому деактивуємо засобами РЕБ, які ми також складаємо з наших комплектуючих, які закупаємо, до 100 безпілотників ворога. Цілодобово. От за минулу добу було 90. Ну, плюс-мінус середньо у нас виходить десь біля 100. Це кожну добу. А це, розумієте, що таке деактивований безпілотник ворога, який несе з собою боєзапас, от, який може десь впасти і нанести шкоду там і здоров'ю, і на жаль, життю наших військовослужбовців в першу чергу. І не тільки військовослужбовців, вони сьогодні активно полюють за цивільними людьми, які виїжджають з цих же самих населених пунктів Новогродівка, там, Селідове і так далі. Тобто контролюють навіть це. Їм все одно вони бачать, що там їде цивільна машина, вони за нею охотяться. От саме на це ми і збираємо. От. І коли у нас є чим працювати, то бачите, саме на ділянці фронту бригади не мають вони успіху і не мають просування. Чому? Тому що є чим працювати.
Дорогі друзі, номер картки на титрі ви бачите. Також QR-код, скануйте його. Номер картки 53 75 41 12 16 84 43 11, 59-та окрема мотопіхотна бригада імені Якова Гандзюка 10 мільйонів гривень збирає. Давайте і їм також допоможемо, бо воно все, що для наших захисників, то все в одну сім'ю, так би мовити, задля однієї великої мети, задля того, щоб зберегти життя нашим військовим, ну і знищити нашого ворога, вигнати його з нашої землі. Пане Сергію, дякуємо вам за участь в нашому етері, дякуємо за те, що робите. Передавайте вітання вашим побратимам. Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.